Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимося з ножицями. Погляньте, ножиці бувають різні, великі, маленькі, різних кольорів та різного призначення. Для багатьох професій люди застосовують саме ножиці. Наприклад, перукар – це людина, яка робить зачіски та стрижки і у своїй роботі використовує перукарські ножиці і робить гарні стрижки людям. Ще ножицями користується швачка. Це також професія, де майстриня застосовує у своїй роботі розкрійні ножиці, за допомогою яких створює гарний одяг. Людина, яка доглядає за садом, садівник, також користується спеціальними садовими ножицями. Та ще в дуже багатьох професіях люди використовують ножиці. Отже, ножиці дуже корисна річ, і сьогодні ми з вами з ними познайомимось. Ножиці, які я розклала перед вами, звуться канцелярські. Тобто такими ножицями користуються усі ті, хто ріже папір. Дітки в школі, на уроках трудового навчання, та і ви сьогодні навчитеся працювати ними. Погляньте, дітки, ось у мене тут знаходяться різноманітні ножиці. Вони різні за розміром і кольором, але за призначенням це канцелярські ножиці. Вони мають два кільця і два кінця, де кільця призначені для тримання пальцями, а кінці – це леза. Завдяки них ми і маємо змогу різати папір та вирізати різні фігури для аплікацій. У більше кільце ми вставляємо два пальці, вказівний та середній, а у менше кільце великий палець. Ось так. І тримаємо, кладучи руку на стіл. Ось таким чином. І ось так прямо ріжемо, розводячи пальцями леза. І з'єднуємо їх. Розводимо та з'єднуємо, розводимо та знову з'єднуємо. Давайте спробуємо. Погляньте, дітки, в мене є три невеличкі шматочки кольорового паперу. Візьміть ножнички до рук та поріжте один шматочок паперу, просто щоб закріпити рухи. Розводимо пальці та зводимо, розводимо та зводимо. Не забувайте ручку тримати рівно, кладучи її на стіл, ось так. Не вивертайте, ось так, і ріжте.
Ось і закінчили тренуватися. А зараз спробуємо на іншому шматочку паперу порізати довгі смужки. Візьмемо олівець та накреслимо смужечки. І далі, використовуючи ті самі рухи, ріжемо ножничками по лінії. Ось так, тримаючи ручку рівненько. Ось у нас і вийшли ось такі довгі смужечки. І на останньому шматочку паперу ми малюємо ламані лінії. Ось так. Далі продовжуємо різати такими самими рухами, але до кутів. Ріжемо до кута, а далі повертаємо папір. Знову ріжемо до кута і повертаємо папір. Ось так. Закінчили. Бачите, які у нас вийшли ось такі рівненькі, гарненькі шматочки. Ось і все, нічого складного тут немає. Візьміть, будь ласка, свої ножнички та спробуйте, використовуючи моє відео, самостійно попрацювати. Але не забувайте про правила техніки безпеки з ножничками. Отже, ножнички мають ручку, це два кільця, та два кінця, це лезо. Лезо дуже гостре, тому потрібно бути дуже обережними. Брати ножиці до рук можна лише за дозволу вихователя або мами, та працювати лише коли це потрібно. Передаємо ножиці, тримаючи за лезо. Тримаємо лезо в руці та передаємо від себе. Отже, діти, ножиці – це не іграшка, а приладдя для праці, тому використовуємо за призначенням і не граємося ними. Тому що лезо дуже гостре і ви можете поранити чи себе, чи товариша. Зрозуміли? Все. Попрацюйте та покладіть ножиці на своє місце. Бувайте, дітки! Гарненько попрацюйте!